Усім доброго дня! Ви на каналі Теліжанина та мене звати Владислав, і ми з вами продовжуємо наш нумограй про ферму Симулятор двадцять два на мапі Польській. Ну, в попередній частині ми зайнялися культивацією наших полів, а сьогодні варто було б зайнятися підготовкою до весни, до наших посівів. А для цього нам потрібно розкидати вапно. А вапна, ви можете <laughs> бачити, нам потрібно дуже багато, знаючи про те, що поля у нас дуже великі. Ну, одне поле, а інше у нас там маленькі. Тому, до речі, ми маємо гній. Чудово, свині його нам приносять. Ми придбали ось свинарник. Не знаю, чи то мені взагалі принесе великий дохід. Яйця у нас також є. Так, ну що. Ось така у нас ферма, можете от дивитися на ню. Так, ну що ж, потрібно вже почати займатися розкидуванням. Також я спиляв ось це дерево, хочу тут поставити в майбутньому ще одну теплицю, якщо вона тут у нас влізе, було б, знаєте, добренько. Так, їдемо на нашому Урсусі і прямуємо до крамниці. Зараз придбаємо розкидувач вапна, ще придбаємо до цього всього вапна. А вапна нам потрібно дуже багато. А розкидати його потрібно на всіх наших полях. Хоча в майбутньому я планую придбати ще не одне поле. Хочу придбати дуже багато полів, щоб потім на них сіяти. Можливо, придбати набагато кращі трактори, а не ці урсуси. Хоча вони мені подобаються, ці урсуси, але така гірка правда, треба краще. Можливо, придбаємо той самий ха те зе. Треба ще розшукати модифікацію на нього. Так, ну що ж, зараз заберемо цей розкидувач, наповнимо його і будемо вирушати до нашої роботи. Ще хотів би я за записом трішки підрівняти наші поля, можливо, я їх збільшу, щоб вони були трішки більшими. Можливо, зроблю ще якесь одне поле в цій частині, тому що я обіцяв, я розповідав, що ми спробуємо, ми зробимо його, тому що місце у нас є. І нащо йому взагалі пропадати, треба щось на ньому та й зробити. Ну що ж, наповнюємо ось це. Ну, в майбутньому я хотів би ще попрацювати над теплицями, продати всю капусту, але це вже буде у наступній частині. А у наступній частині буде багато чого <laughs> цікавенького. Ще хотілося б спробувати зайнятися лісовим господарством, виробництвом тирси. Я знайшов одну цікаву модифікацію, зв'язана з цим. Ми можемо отримувати тирсу. Вона пов'язана із No Man's Land. Одна популярна мапа, яка була популярною у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
І ми спробуємо взяти оту штуковину, яка виробляє у нас тирсу. І, можливо, отримуємо щось велике. Ну, це вже я займусь за кадром, розберуся, подивлюсь, як це взагалі працює, і потім я вам покажу, розповім про ту модифікацію. Ну, а поки що ми розкидаємо вапно. Поле велике, вапна потрібно багато. Багато разів потрібно їхати до крамниці, закупляти це все вапно. Ну що ж, давайте під таймлапс будемо працювати та розкидатимемо ось це все вапно. Ну що ж, поїхали. Ну ось так ми й попрацювали. Довелося не один раз їздити до крамниці та купувати вапно. Але, можливо, воно нам окупиться все. Ми, ми отримуємо ще більший дохід з цього всього, чим ми вклали в це поле. Так що давайте ось тут порозкидаємо, тому що тут залишились такі клаптики. Також дуже важливі ці клапті для нас, тому ми тут розкидаємо оце все. Так, і ще ось це поле, потрібно про нього також не забуватися. Біля нього також є деякі поля. Тому ось так. Ось так. А якщо дивитися на їхню ціну, то вони не такі дорогі. Можна навіть їх об'єднати, будуть великі поля. Це взагалі чудово. Воно ще ось це поле об'єднати з тими іншими, буде ще більше поле, ще більше врожаю, ще більше грошей. Так, і заїжджаємо до цього городику. Ну, я його так називаю, тому що по-іншому його не назвеш, це город. Так, де ми бували в діда Петра, збирали врожай кукурудзи. Та у нас на всіх полях майже була кукурудза, окрім того, якому в нас нічогісінько не було. Бо ми його, на жаль, отримали без врожаю. Там була у нас пшеничка, пшеничку. Нам довелося придбати інше поле малесеньке, але я його потім назад продав, тому що там воно дуже малесеньке, та є, нащо воно нам, далеко нам до нього їхати. А тут все у нас близько, так що ось цей прохід потрібно тут розбризкати нам, розкидати це вапно, і буде у нас кінець. Можливо, ще ці клаптики підправити, і буде взагалі класно.
Так, розкидаємо, розкидаємо. Майже дійшли до кінця. І три поля, можна сказати, що ми тут зробили, що нам потрібно було. Так, тепер під'їжджаємо сюди. Я хочу взяти одну цікавеньку річ. Напевно, що ви вже здогадалися, яку саме. Я хотів би взяти культиватор, але я не знаю, який варто було взяти. Я хотів би це зробити набагато швидше. Ну, давайте ось цей плуг. Я от боюся, щоб його так не хилитало, щоб він його взяв. Тому для цього ще варто було б взяти противагу для нього, важок, щоб його також причепити, щоб була хоча б якась, якесь зважування для нього. Бачите, його так трішки хилить, а якщо ми візьмемо важок, то буде трішки кращий результат. Я впевнений в цьому, ну я надіюся. Так, де ж це у нас тут? Давайте візьмемо якийсь простенький за шістсот п'ятдесят. Ми все це орендуємо, тому що я його придбав, купляти собі не хочу. Нащо мені його взагалі купляти, бо я його не сильно та й використовуватиму для цього всього. Так, під'їжджаємо, але поки ми там зробимо це поле, доведеться ще оновлювати. Ну, за записом я трішки це підправлю, позбільшую наші поля, а тут ми вже от починаємо. Так, ми таки не можемо це порати, на жаль, ні. Тому давайте вімкнемо створення полів, щоб ті всі бур'яни у нас всі під ґрунт, вони нам не потрібні, ці всі бур'яни. Ми тут надто зайві, давайте ще трішки підправити ось це все. Це все наше поле, бачите, свині пасуться. Я ще збоку, напевно, розташую, напевно, один курник або вівчарні, бо знаючи те, що ми отримуємо багато сіна, змоловши багато пшенич, пшениці. Так, ось тако ми це все підрівнюємо. Ну і, звичайно, як же ж без наших таймлапсів обійтися. Тому, ну що ж, поїхали до нашої роботи.
Ну, от і така у нас робота із нашою оранкою. Я трішки вирішив збільшити наше поле, розширити його більше ось в цьому напрямку, ближче до нашого паркану. У нас буде таке видовжене поле, ну, звичайно, незвичайної форми для нас, але все одно. Я вважаю, що варто було б ось це поле нам зробити, бо у нас є для цього потрібне місце. Так. Ну і тепер давайте займемося розкидуванням е, нашого вапна. Бо поле у нас також немаленьке, але роботи тут також є. Так, розкидуємо це все вапно. Ось таке у нас поле. Напевно, що я візьмуся за деяке розширення, трішки його підправлю вже за записом. А сьогодні ще хотілося б зайнятися лісовим господарством, зайнятися виробництвом тирси. Випробую деяку штуковину для виробництва тирси. Ну, не мо-, не модифіковану, звичайно, що не модифікацію, про яку я згадував, а про зовсім іншу штучку. Так, давайте ще тут трошки порозкидуємо. Так, ось таке у нас і поле. Тут, як я й говорив, ми розташуємо, напевно, що вівчарню, ну і корівник, або ще один курник. В залежності від того, яка кількість у нас буде саме нашої пшенички. Ось так. Можна було б ще зайнятися культивацією, але я просто так це все розкидав. Ну, ось така наша праця. Потім я трішки попрацюю над розширенням. Так, і тепер давайте зараз помиємо наші урсуси, припаркуємо їх. Ну і вже приготуємося до наступної нашої роботи. До виробництва тирси. Ну, ось так. Ну, тим часом ми вже біля лісу, хоча це важко назвати лісом, але так як ця ділянка мені дозволена, я купив її всього за одну тисячу євро, Непогану ділянку, я вам скажу. Але тирси нам потрібно багато виробити, її потрібно також продати. Ну і на цьому місці я хотів би побудувати, звичайно, за ті всі гроші, які ми заробимо, побудувати м- виробництво борошна. Бо борошном також варто було б зайнятися. Потім, можливо, ми збудуємо пекарню, хто його знає, що ми там збудуємо. Роботи у нас багато. Надто багато. Ось давайте тепер засунемо сюди. Ось так у нас працює штука. Потрібно в неї піднести ось це дерево. Так, підносимо. Все. Тепер запускаємо цю штуковину. І вона нас переробляє цю деревину, ось ці берези у тирсу. Потім цю тирсу ми можемо продати та отримати, напевно, ще немалі гроші. Бо якщо подивитися на кількість тирси, яку ми отримуємо, хоча дерев тут не надто багато. Я не знаю, чи тут ми знайдемо ще якісь ліси, але, напевно, в наступній частині треба зайнятися ще цим лісовим господарством, випробувати, випробувати нову модифікацію, яка нас ем, відноситься до No Man's Land, переробку нашої деревини. Якщо пам'ятаєте цю мапу, ну ми її не проходили, ми її не оглядали. Просто вона досить популярна, вона й зараз популярна, хто її тільки не записує з American ютуберів. Так, повалюємо це дерево і можна його також переробити. Роботи нам тут дуже та дуже багато. Так, тепер висипаємо і повеземо вже на наш продаж. Ось так все працює. Хоча не думаю, що та модифікація, яку я розшукав в інтернеті, вона набагато ефективніша та краще за ось цю штуковину. Бо ти ще орендуєш її, а там ти зразу придбаєш ту всю будівлю за п'ять тисяч євро. Напевно, варто було б придбати й ту будівлю. Але давайте випробуємо це. Я розповім вам про наше польське село, трішки проїдуся, бо давненько ми цього не робили. Та і вам варто подивитися саме на цю мапу. Мені здається, що це одна з найкращих мап, у яку я бавився, яка мене відводить до польської тематики, до Польщі. Це, напевно, що одна з найкращих мап. Я її от колись бавився давненько. Ну і от подивився на одному з польських каналів, один хлопець робив огляд найкращих мап. Я такий думаю, а ну я її подивлюсь, бо знаючи про те, що я дивився польською мовою вміст на Ютубі, то от думаю, подивлюсь про ферму, подивлюсь, які там підбірочки, там були ті мапи, які я також знав, Осада, ще там якийсь старий хутір, як це її там ще називають. От не можу згадати, вона цікава мапа була також досить такої старої тематики.
Е, ну ось так. І от я побачив цю мапу. Пам'ятаю, як я її колись грав, ну я довго її не бавився, а тут я вирішив ще її завантажити і побавитися. І мені от здавалося, що я їду не Польщею, а я їду Україною. Хоча мені здається, що, напевно, Львівщина. Це, напевно, сто відсотків схоже на Львівщину. Мені так здається. Оці будиночки всі, подвір'я, це все, напевно, що Львівщина. У нас такого на Київщині немає. У нас зовсім по-іншому це все розташовано, і зовсім інші поля, ліси, а тут не так, не так, як на Київщині. Це ж схоже до Львівщини, бо Львівщина ближче до Польщі. Бо там частина Галичини ж, так? Значить, трішки у нас та й схоже з поляками, і недаремно ми брати, недаремно поляки нам допомагають. Ну і цей нумограй був створений, щоб подякувати нашим братам-полякам за їхню підтримку. Ну, зараз доїдемо до того місця. Ось ми проїжджали біля деяких полів. Такі є великі довгі, але, напевно, вони мені не такі потрібні, візьмемо менші. Ми їх скомбінуємо, та й вони дешеві. Ну, то. І тут зараз ми розвантажимо нашу тирсу, продамо, глянемо, яку ціну мені заплатять за повний причіп тирси. Тирса тут вигідно. Вигідно її продавати, але так як лісів тут майже немає, то це рідкість тирсу отримати. Так, давайте вивантажувати. Але деякі місця я знаю, де багато тирси. Одне з цих місць я хочу випробувати і отримати з того всього якийсь та й дохід. І якщо це буде вигідно, вигідно з цією будівлею, ми використаємо це вже в наступному видиві. Продамо, ще щось купимо, якісь поля, розширимося, якусь нову техніку, Х Т З, можливо, придбаємо. Дуже хотілося б побавитися і на українській техніці, на якихось тракторах. Можливо, колись та й красний <laughs> розшукаємо. Так, давайте тепер вивантажувати. А ще я хотів би зайнятися однією цікавою рубрикою. Так, це добре, це, це буде. Одною цікавою рубрикою, поки що я про нього розповісти не можу. Тобто, ну, рубрику ви, звичайно, знаєте, яка буде. Це двадцять чотири години Farming Simulator двадцять два, а про мапу я вам не розповім. Але мапа, певно, що для деяких знайома, і вона прикольна.
На дев'ятнадцятій фермі я внюбавився. Та й вона і на дев'ятнадцятій фермі тільки була. Давайте зараз тут перейдемо, бо я пам'ятаю, тут у нас була дорога. Йдемо сюди, і тут у нас якийсь має бути чоловік.
Proszę się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
<laughs> Говорить, що ти тут робиш, чому ти тут дивишся на мене, в тебе немає інших справ. <laughs> Прикольно те, що тут є польське озвучення, це дуже добре. Ну і те, що я намагаюся зрозуміти, чому майже на кожній мапі, хоча як на кожній мапі, вона багато де застосовується саме ось, ось цей чоловік із гри Сталкер.
Proszę się nie odzywać, ja ci nie przeszkadzam, jak ty coś robisz.
Я думаю, як? Для чого його використовують? Можливо, якась пасхалка, можливо і ні, можливо і просто так. Якась родзинка хверми. Бо у нас його, цього Сидоровича, часто згадують. Це ж Сталкер, легенда українська. Хоча, можливо, і спробуємо колись побавити Сталкер, хоча я не фанат шутерів, екшенів і можу багато в чому помилятися, можу багато програвати. Бо досвіду я в цьому не так і багато маю, але все одно можна, знаєте, спробувати записати хоча б якийсь шутер для вас, екшен-шутер, як Сталкер, наприклад. Ще щось подібне до нього, Far Cry. Досить прикольні ігри, але я не знаю, чи я їх зможу пройти хоча б. Немає такого досвіду в цих самих іграх. Ну, ось так, давайте зараз засунемо це все. І оце все приберемо. І вже будемо, знаєте, закінчувати. Бо ми добряче, так, знаєте, попрацювали. А за записом також потрібно зробити нам дещо. Треба збудувати виробництво борошна. Буде у нас ще один завод. Уявимо, що це нам дали оцей весь ліс, що ми за нього отримали гроші і потім збудували промисловість для нашого села, для розвитку цього польського села. Це типу допомога від е, сільської ради польського села. Ну, ось так. Ну, а дане відео закінчується. А вам дякую за те, що ви його переглянули. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Не забувайте про вподобайки, позитивні коментарі, ваші підписки. Ну що, бувайте, слава Україні!